Батареї холодні, а в квартирі 17 градусів. І це з увімкненим обігрівачем, розповідає місцева жителька Оксана Байбуз.
Воно трохи нагрілось, виключили все. А так же ж дубаріна, що днем, що ночі. І такого ж з рота йде пара, це ж здуріть можна.
Тому гріється, каже, як може.
Мамка моя дала простінь така дебела, то ми включаємо, я ж взагалі на групі, на третій, я мерзну. Не помиться, ходиш, не роздінешся, бо воно ж холодрига.
Мешкає жінка у будинку по вулиці Олени Теліги, 3. Його обслуговує управлінська компанія «Нова якість». І тепла досі немає лише у їхньому другому під'їзді, додає сусідка пані Оксани Юлія Косян.
Ще в день, коли сонечко, більш-менш, ну вночі це ж невозможно. От, хворію. І це вже продовжується дуже багато років. Ми завжди, коли починається отоплений сезон, завжди ходимо і просимо: включіть нам, будь ласка.
Не зраджує традиції і цього року, додає місцева жителька Оксана Тараненко. На тепло чекали 3 дні. Систему, як радять усім мешканцям багатоповерхівок, в новій якості розповітрили.
Це все було зроблено. Сусіди з верхніх поверхів вони розповітрили, знаючи, що буде опалювальний сезон, так це зробили вони. Тому проблема в чому була, невідомо.
Потім, додає, почали телефонувати у нову якість.
Понеділок в 11:29 я почала дзвонити, тобто не додзванювалась, не додзванювалась.
Зрештою, Оксана опублікувала пост у Фейсбуці і лише там, каже, отримала відповідь.
Стандартну відповідь дали, що зараз проблеми в місті з цим, і вони підключають поступово, і також, щоб ми зверталися в кол-центр.
Але людей знову і знову ігнорують, каже мешканка будинку Юлія Косян.
Ну це ж невозможно так. Чому перший, третій, четвертий ніколи не просять включіть нам? Це ж їхня робота. Ми ж платимо за це.
Раніше була мастер на участку, Ніна Арсентівна її звали. Я і запомнила, як її звати. Вона ходила, провіряла. Жалоби всі. Ну зараз нікого не виженеш сюди, нікому нічого не треба.
Щоб з'ясувати, чому люди не можуть дотелефонуватись до нової якості, а в будинку за адресою Олени Теліги немає тепла, Суспільне звернулося за коментарем до управлінської компанії. Через зайнятість нам відповіли письмово. Керівниця кол-центру Оксана Зінченко зазначила, їхні телефонні лінії максимально перевантажені. З початку запуску опалення отримали близько 9 тисяч дзвінків. Наприклад, завчора, 3 листопада, аж 2900. І в порівнянні зі звичайним днем це у 6 разів більше. Тому просить мешканців будинку телефонувати лише у разі крайньої потреби. Затримку подачі опалення Суспільному прокоментувала головна інженерка нової якості Катерина Папуша.
У будинку по вулиці Олени Теліги, 3 теплоносій подали ще 29 жовтня. А от перші заявки на розповітрення від його мешканців отримали лише вчора. Сьогодні слюсарі мають з'ясувати, у чому проблема, зазначила пані Катерина. Утім, на думку місцевого жителя Володимира Ємельянова, зробити це працівники компанії мали ще кілька днів тому.
В общем, дуже погане обслуживання. Вони обов'язані, як запустили, провірити, чи воно запустило чи ні, а воно це кожен год не запускається.
Нині без тепла у Черкасах 33 будинки. Це 3% від загальної кількості, розповів Суспільному начальник міського управління житлово-комунального господарства Андрій Наумчук.
Як для початку опалювального сезону це нормальний показник, що бувало гірше, тому що зазвичай під час по початку опалювального сезону відбувається температурне розширення і на стиках труб десь відбувається одна труба розширилася, інша ще не нагрілась. І такі от бувають тріщини. Потрібні в деяких моментах і сварочні роботи, в деяких потрібно, ну, якщо порив в квартирі, то треба чекати мешканців.
Але основна проблема відсутності тепла у будинках черкасців, додає недотримання графіків подання теплоносія.
Тому становиться черговість, як будинки заповнюються вони задовго до початку опалювального сезону. Але, на жаль, у нас цю вимогу майже ніхто не виконує, особливо це стосується будинків ОСББ. Якщо нова якість сама відкриває, сама знає, що треба робити, то ОСББ кожен, ну, приймає рішення, що, наприклад, прийняли 29 жовтня включити, а хтось на зборах будинку каже, що ми з 5-го включимо.
Увімкнути опалення у всіх будинках Черкас, зі слів Андрія Наумчука, мають до кінця тижня. Ольга Лисенко, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.